Так, друзі, всім привіт. Коротше, отака процедура.
Жень! Так це акумулятор сів.
Це Стасіковий мертвий викинув.
Не той взяли.
Привіт.
Здрастя.
Привіт.
Коротше, форс-мажор. Газончик щось, коротше, одригнув, не заводиться. Рішили через трактор. Будемо пробувати зараз труїть і робити двіжуху.
Ну що ти тістей рішив, да?
Так, зараз я схожу по черпака. Так, друзі, замовили ми протруювач у інтернет-магазині Pai. У них є TikTok свій. Плюси цього магазина, що в них можна купити, ну, літру, дві, ну, неважливо там. Тобто не треба брати каністру. Тобто можуть дати скільки вам, ну, потрібно. Зараз будемо тестувати протруювач, будемо труїти пшеницю.
Казав, його треба було розмішувати в відрі, Ярик, воно тягуче.
Адамич відра не дає, чи в якому відрі?
Блядь.
Блядь, да немає чим по курмішкати.
Та покурмішка їм так, а в чому?
Та я розумію, так воно тягуче, не розбавимо воно так.
Лий давай, тягуче.
Нате. Та понятно.
Чудний такий тягуче, каже. Все воно чітко.
О.
Не достане, блядь.
Та дружка ось сюди Ярик виламає.
Тепер оцю надо. Половину.
І шильовського масла трохи.
На, ти показуєш, це бродіння, подивись, яке воно. Це бродіння. Не?
Брага.
Ого! А ну, Русик. Що, Русик? Є, бля, якісь спеці.
Що, блядь, лисого знайшов, нахуй, чи що, блядь.
Все на глаз. Що? О, це вже, блядь.
І з цього випав.
Кому, може, контакти будуть потрібні. У них є, в принципі, весь гербіцид, протруювачі, ну все.
Ярик, ми ж правильно почитали? Ні, я тут.
Да, всього, ото все. Лий все, нічого не бій.
А красота.
103?
І грузить, і травить саме. Тільки, звісно, поки розберешся, да, з усім.
Та да, давай ще принеси лопату.
Ну, хай Ярик дасть.
Да він же ж там щось робить.
О, це нормально, бо то дуже красне було.
Ну це 120.
На 120 поставив, да?
Да, 120.
Саме більше тут 248. Тут 250 є.
Наче б трошки добавить би, да? Чи ні?
Ого, ні, нормально, диви, вообще. Пісня. Одна в одну, диви, блін, мені вообще подобається, диви.
Бо як воно класно травить?
Диви.
Все повністю.
Короче, тут є принцип у ньому, воно його й мішає. Кнопку нажимаєш, це не Женька казав, що типа виставляєш і кнопку нажимаєш, воно внутрі розкорочує гербіцид, а тоді включаєш і насос подає тобі на форсунку. А ми ж клацали, наклацали. Ну це Женька уїхав.
<laughs> Да, конечно.
Поки розберешся з цими ковбасними обрезками, да?
Точно.
Та ну, блін, перший раз, ми ж попривикали у бетономішалці травить його все.
Слухай, ну воно прикольно. І скільки ж воно тут, е?
Ну, доволі дуже швидко і хорошо. Крутяк. Уже мені починається все діло нравиться.
А, віника, дай віника.
Віника подай, Ярик.
О, так нам тоді хватає цього всього. Ні.
Ну, оце тут гербіциду, я поняв, брав на 2 тони.
На 2 тони я питав, да.
Да.
Ну це поки місце.
Ну, то ж були експерименти, ти задовбав. Трохи про той.
Але прикольно, слухай, диви.
Ні, травить класно вообще, все повністю обволачує.
Диви. А
Короче, робоча тема, да?
Воно придумано для цього, значить воно свою роботу робить.
Саша його, да, по-моєму, якщо не помиляюсь?
Саша, да?
Саша дав респект.
Це ж галтек, детка. <laughs> Да, класна штука, ти що?
Ну, ж поки
Це не газик, а галтек.
Кавзик, конечно, підкачав, да? Ну, 82-ечка виручила.
Короче говоря, ми знаємо вже, як воно працює.
Ну, конечно.
На акумулятора.
Думали, акумулятори не роблять, да, чи ще щось, ну.
МТЗ, по-любому тільки МТЗ. Ярик на кухню, по-любому тільки Ярик.
Да, трохи, конечно, ми цей. Кавзик підкачав, бачиш? От трактора працює ідеально все.
Я думаю, в нього насос.
Щось у нього там дрючить той насос, ото воно його там воздушить, щось там клепає.
Насос, насос.
Ну то все херня.
Він нього не та.
Чи ж те наче ще й робить, як заводиться перестав, чого?
Оце взагалі не до мене. Тут та. Вони ж понакручували коли. Ні, диви.
Класно. Обволакує повністю кожну.
Прикинь, ми б оце сьогодні вже бабахали, посіяли скільки. Ну слухай, це просто.
Тільки відео не було б, да.
Ми б зняли.
Зняли б?
А, ну та я не знаю.
Коротше, пацани займалися зранку самі, бо я їздив на змагання на волейбол. Красота, зайняли перше місце.
Колесо, блядь, забув
Зайняли ми перше місце по волейболу. І по армреслінгу теж перше зайняли. Ну, красота. Дуже багато перших містов взяли ми сьогодні. І теніс, і та багато чого. Так, коротше, пацани займалися самі. А я приїжджаю, а тут така двіж маліна, трактор крутять, те переганяють, те отцепляють. Движення таке создали.
Чуєш, воно ключик, воно все пробує. Та ні.
Ні, ну бомба, класно працює. Я вже думав, що щось не йде в нас ніяк, а воно взагалі так класно зробило.
От якби ти не поїхав, було б це, блядь, світ.
Зато я привіз для села перше місце, понімаєш, ну.
А вам процент.
<laughs>
А багато що? Так, а тут це відро. Економ казав, економію, так і нема.
Ні, економна штука, непогано, да?
Воно тобі мов передає. Ти його сьогодні сієш будеш? Да.
Сьогодні будемо сіяти.
А де цаца? А цаца де?
Що?
Цаца.
Дома.
А ти її не привозив, чи ж приїхали сіяті? Коротше, красота. Чи ж 5 минут поснімав відео, поняв, все перетруїло, все красота, блін.
Ми приїхали, кажу. Ми приїхали, блядь, кажу, давайте цеплять куна.
На, я.
Все равно поки цей поїхали туди, стоїм.
Кун бистро прицепили, да?
Блядь, ну, скільки? 3 минути, нахуй. Клас, клас, все. Поїхали туди, та що сидим, нахуй. Я, блядь, завів ракету, блядь, культиватор, кажу, цепляємо, нахуй. Хуяк, сакаліка, блядь. Все, значить.
Короче, Женьці треба насос по-любому міняти, бо не буде діла.
Коротше, в нас його зараз немає, а отаким макаром от і переб'ємося.
А в принципі, я буду стояти поки этого.
Да, чик-чик. І варіант. Ну, а класно взагалі, тихенько так працює, шнека й не чуть, е?
Я не пойму, що воно зразу ригнуло маслом, блядь. В обрат.
А Ярик заткнув же ж цей. Вже затикав би тряпками.
А, ну, блядь, хлопнув один.
Треба, короче,
Є кьорхер, то мелочі.
Ні, там Женьки є же ж штуцер, поняв. Укручується, шлангу накрутив і все.
да, треба буде його брати. Але тоді потяг.
Так, що по ракетні? Зробили, ми ж поміняли прокладку ж під головкою, все. Приїхав додому, трактор не робить. Троїть, щось не воно.
Коротше, провіряємо топливну, третій циліндр відказав. Ну, на топливному. Відправив я топливну на Запоріжжя в ремонт. Якщо там, ну, людина пообіцяла, підписчик, що зробить обалденно, все чітко буде. Якщо все класно, я вам лишу контакти, тобто будете звертатися. Ну, а там побачимо. А зараз поставили у Євгена ж провірить. А вона он тече, бачите, капає прям. Ну, коротше, якось так. Ну, будемо поки так перебиватися. Я думаю, що зроблять топливну, підкинемо, буде просто пісечка. А так все класно працює.
Хіба налагодилося, блядь, 2 минути і, блядь.
Чи ж 7 минут, чуєш, півтони. Та які 600 кілограм було, да? І бомба. Чого ми отак робимо, як оце зараз, що в машину на прицеп травимо? По-перше, не хотіли ганяти газона по всьому селу, бо будемо сіяти не на одному місці, а будемо сіяти на городах. І з одного города на другий город переганять, заїжджати, розкладатися, складатися. Ми не захотіли, але ми вирішили засипати сюди зерно, протруїть і там по-бистрому всі валочки загрузимо поки місь відрами. А вже як будемо сіяти сою, то загрузимо повний кузов і будемо сівалку вже прямо із цього загружати. Із машини. А оце зараз отак оце ми
Ярик,
примутили. Ну, мені дуже подобається, клас. Тобто, шнек шикардосний просто. На всі 100 працює.
так я бачу кнопку тормоза.
Хто ще до сих пор грузить відрами, я, ну, рекомендую. Це доволі класна штука. Но треба було брати на зіла. Він більш надіжніший. Ну нічого, ми його зробимо в будь-якому випадку. Так, зараз, коротше, вже до зерно все перетруїли. Зараз будемо далі думати, що робити. Да, звісно, одною рукою неудобно, ну, зараз попробуємо щось зробити.
От і все.
Ти бачиш, яка в тебе там пахучка?
Я поставив уже.
А вже?
Ну да.
Я тут теж поставив.
А і там дві було пахучки? Ох.
Чотири.
Чотири їх було?
А, чотири?
Короче, магазин Пай уже требує, да, вподобаєчки. А ну покажи.
А, і ти намутив.
І ще і сені, мабуть.
<laughs> А пахнуть хорошо.
Да. Такий запах такий, інтересний.
Такий, типа духів якихось, поняв? Не солодке, нічого. Класне.
Ну, не приторний.
Да. Так, ну що. Щас
Дубль два.
10 минут і опять все чітко.
А ще трохи, хай поколотить, ми вже знаємо.
А, вже знаємо, да?
Хай розколотить.
Все, диви, красота яка. Чи ж, щас, ти не втомився, ні? <laughs> До цього, да? А як труїм не втомився? <laughs> Що ти там гладиш його?
Привикай до вас.
Та бомба.
Не надо добавлять?
Чуть-чуть добав.
Трохи просило.
О, бач, красніше пішло. А на відео не кажеться таким красним, поняв, як через камеру. Красне, Данько? Так, друзі, чим ми працювали? Протруйник Quattroforce, стимулятор росту і протруйник Альберт на ярі зернові. Тобто все написано, що, куди, як. Ну, тобто підход у пацанів класний, мені понравилось. Зараз все ж взяли на тест, що куди, як. І я думаю, що будемо і на сою замовляти. І на сою замовляти, щоб протруювати заразом. Бо, ну, доволі класно. Так, ну що, в принципі, ми вже все зробили. Все зробили. Завтра будемо виїжджати, сіяти. Зараз миємо, убираємо все, розпихаємо, прицепи відвозимо. Кому сподобався такий відосик, з вас вподобайка, підписка на канал і комент. Завтра ракета ночі буде з культиватором пекти і будемо сіяти. Так що всім пока-пока.